Всім привіт, слава Україні! Прийшов я в котельню, палю в котлові, е, вирішив цей, вирішив е, записати відео, як і обіцяв по цьому. О, коротше, по сої. По, по сої, що цього року вийшло зібрати. Що посіяв, що потратив, так би сказати, записати таке невеличке коротеньке відео. Е, ну, як коротеньке, настільки вийде, звісно, коротеньке. Зараз давайте переключуся і почну розказувати, що, що як було, коротше. Так, не знаю, чи буде видно, чи не буде видно, але постараюся так зараз коротко об'яснити, бо при світлі це роблю. Так, дивіться, було посіяно, от пише соя, дев'ять з половиною гектарів сої в мене цього року було посіяно. Давайте почнемо, почнемо зразу з витрат, так би сказати, з самого початку, з підготовки е- площі під посів. Почнемо з оранки. Оранка, я порахував по двадцять літрів на гектар, дев'ять з половиною гектарів, вийшло сто дев'яносто літрів. Солярки пішло. Далі, після оранки виорали, весною пішли закривати вологу. Волога по п'ять літрів на гектар. Ну, звісно, це трошки завищені, але рахуємо по тому. п'ять літрів воно на гектар не брало, але считаємо по п'ять. дев'ять з половиною гектарів, сорок сім з половиною літрів солярки. Далі культивація. Культивація по десять літрів, дев'ять з половиною гектарів, дев'яносто п'ять літрів соляри. Далі вже пішов сам посів. На посів по п'ять літрів так само порахував, ну хай буде по п'ять літрів. п'ять літрів гектар, дев'ять з половиною гектарів, ті самі сорок сім з половиною літрів. Далі е, посіяли. Е, о, бачите, ще я ще одне забув. Зараз дві секундочки включуся. Так, бачите, нагадав каткування. Каткування по три літри на гектар рахую. дев'ять з половиною гектарів, двадцять вісім з половиною літрів пішло на каткування. Далі соя зійшла, почали її кропити. Кропіння. Так само по три літри на гектар, дев'ять з половиною гектарів, двадцять вісім з половиною літрів. Ну і в кінці ще додали молотіння. На молотіння я порахував по сімнадцять літрів гектар, дев'ять з половиною гектарів, сто шістдесят одна літра.
І в ЗІЛ заляв для того, щоб перевезти цю сою всю, приблизно, приблизно сімдесят літрів соляри, я порахував. Коротше, по солярі, по солярі, я думаю, це все. Підбив я. Це вийшло шістсот шістдесят дев'ять, грубо кажучи, шістсот сімдесят літрів. Зараз я це все діло виправлю. Хай же буде кругле число шістсот сімдесят літрів соляри. Пішло в мене на то, щоб е, це підготовка, ну і, так би сказати, вже і самі жнива пораховані. Це вся соляра, яка пішла на, так би, на дев'ять з половиною гектарів. Так, давайте зараз я це все діло зітру і буду, буду писати, писати далі, будемо підсчитувати. Так, поїхали далі по, по цьому, по е, витратах. Е, раундап. Брав раундап Max, е, двадцяточка стоїла шість з половиною тисяч. Ну, з доставкою. Ладно, хай буде шість з половиною тисяч, не буду я там вже вписувати доставку. Так, е, далі. Прилипач чотириста гривнів. Е, інсектицидний обробіток тисяча гривнів. Е, підкислювач, е, працював я з лимонною кислотою, десь приблизно чотириста гривень на цю всю площу пішло. Е, це все разом обійшлося, це е, обробіток від е, комашок, букашок і від е, бур'янів вісім триста. Робив я разовий обробіток, мені його хватило повністю. Е, більше я не кропив. Забрало все як має бути. Більш не було смислу його обробляти, так що хватило одного разу. Е, так, е, по міндобривах в цьому році я не давав ніякі ні жидкі, ні, ні в землю, коротше, ні під, під час сівби, ні цей, і, і ніякими мікродобривами не працював. Вийшло якось, якось, якось без, без цього всього обійтися. Е, не знаю, якось так вийшло, що тоді, коли треба, не дав, а коли треба, ну, типу, вже коли б мав, мав час це зробити, то вже, вже, вже й не було смислу, того що е, зі своїм оприскувачем, коли давати мікродобрива, я би більшу, більше, більше вим'яв, чим, е, цей, чим обробив, того що чотирнадцять метрів крила, по ще раз біля разу треба їздити, то нема, не було смислу, соя була е, по капот трактора, так що, так що якось так. Е, так, давайте продовжимо далі. На оприскування пішло вісім триста. Ну давайте вісім з половиною будемо рахувати. Хай буде вісім з половиною тисяч.
Так, включилося, видно. Так, що ж, пішли далі считати по затратах. Е, шістсот сімдесят літрів солярки. Брав я соляру по п'ятдесят. Множимо на п'ятдесят, це виходить тридцять три тисячі п'ятсот гривнів. тридцять три тисячі п'ятсот я додаю плюс п'ятнадцять процентів, це ізнос техніки. Це масла, масла комбайн, масла трактор, ну коротше, масла, фільтра, плюс п'ятнадцять процентів ізнос техніки. Додаю, це ще плюс, беремо ще плюс п'ять тисяч, п'ять тисяч двадцять п'ять. І того, і того в нас виходить вісім тисяч п'ятсот. Це в нас йде е- на кропіння сої, обробіток. Плюс тридцять вісім, це все разом оце, що у нас внизу, тридцять вісім п'ятсот двадцять п'ять. Це в нас сорок сім двадцять п'ять виходить. сорок сім тисяч двадцять п'ять. Це, так би сказати, затрати на то, щоб вигорати, підготувати під посів, посіяти, обробити і змолотити. Це без, без добрив, кажу, це без добрив. Це на дев'ять гектарів нам потрібно, грубо кажучи, сорок сім тисяч. Но це ще не все. Зараз рахуємо ще далі. Пишу далі. Так, включились далі, розказую далі. Податки. Податки. Земельний податок. Підписав буквою З. Дивіться, е, три, тут в мене виходить як дев'ять з половиною гектарів поля, ну типу дев'ять з половиною гектарів землі. Получилося тако, що в мене чотири пая там. чотири, чотири, чотири земельних ділянки, чотири земельних ділянки і е, один город, тридцять сотих города було. Тобто за три земельних ділянки я платив тисячу вісімсот гривень земельний податок, це буде п'ять тисяч чотириста. Одна земельна ділянка два гектара платилося вісімсот гривнів. І за город я платив тридцять сотих півтора тисячі за рік оренди. Це я рахую на земельний податок. І того, і того в мене вийшло е, сім тисяч сімсот за, за земельний податок. Це тільки земельний податок. Далі. ем пе зе, мінімальне податкове зобов'язання. Е, платилось е, тільки за три пая. Нарахували мені за три пая, я платив тільки за три пая. Три, е, три земельних участка е, по півтора тисячі. Це чотири з половиною тисячі. Е, і того, і того е, податків я заплатив дванадцять тисяч двісті гривнів.
Тепер додаємо дванадцять тисяч двісті плюс сорок сім тисяч двадцять п'ять. Це все виходить п'ятдесят дев'ять тисяч двісті двадцять п'ять. Ну це, оце от, в принципі, це всі, всі затрати, всі затрати, е, які пішли на ви-, вирощення дев'яти з половиною гектарів сої. Но давайте ми з вами ще зайдемо трошки, так би сказати, далі. Е, я цю суму зараз так збоку тут напишу. А цей, е, зверху, тут біля цього, біля дев'яти з половиною, де, де пише соя. А ще підрахую, якщо я би ще брав, е, паї в оренду. Що б це було? Так, це тако чисто для себе. Якщо б це була, наприклад, не моя земля, а я би брав її в оренду, цю землю, у нас е, на даний момент шість тисяч чотириста е, оренда, орендна плата е, гектара землі шість тисяч чотириста. Це дев'ять у мене було площа, я города не рахую вже, рахуємо чисту площу, дев'ять і два гектара. По шість тисяч чотириста це виходить п'ятдесят вісім вісімсот. вісімсот п'ятдесят вісім, вісімсот вісім, п'ятдесят вісім дев'ятсот майже, коротше. Це мені прийшлося би заплатити от за оренду ще. Оцю цифру прийшлося заплатити би за оренду. І додаємо до наших витрат. І це виходить сто вісімнадцять, грубо кажучи, сто вісімнадцять тисяч. Це для того, щоб вам вирос, якщо ви не маєте свого поля, якщо ви не винаймаєте поле, берете поле в оренду. І для того, щоб виростити вам дев'ять з половиною гектарів сої, вам потрібно вложити в цю сою. Якщо маєте своє, св-, якщо маєте ви своє поле, свою землю маєте, то ви вложуєте, грубо кажучи, шістдесят тисяч. Якщо ви не маєте свого поля, а берете його в оренду, грубо кажучи, вложуєте сто вісімнадцять тисяч. Ну це, це без добрив. Це порахувати добрива, це от сюди, я думаю, що треба тисяч, як мінімум, це тридцять п'ять сорок додати. Це буде, коротше, грубо кажучи, сто п'ятдесят тисяч. сто п'ятдесят тисяч для того, щоб виростити дев'ять з половиною гектарів сої. От такі от, от такі от реалії. Так, ну що ж, тепер давайте ми оце от ми стремо, бо це, це нам не потрібно, для це я так просто, просто для себе посчитав, що було би, якщо би я ще винаймав, ну, брав, брав землю в оренду. А тепер підрахуємо от з цими моїми затратами, бо ми на даний момент рахуємо іменно мої затрати, які пішли на цей, на сою. Так що будемо рахувати з тим, що, що у нас вийшло з п'ятдесятьма дев'ятьма тисячами цими.
Так, що, продовжуємо. Так, пописав я вроді вже все, що мав. Так, е, з самого початку я молотив ультраранню сою. Е, там я намолотив приблизно е, дві двісті, ну, коротше, дві тони, грубо кажучи. дві тони, півтора тони я здав, здав по двісті вісімдесят. То пів тони оставив собі на насіння. Так, далі почали. Е, площа два гектара була молочена. З двох гектарів я намолотив е, п'ять і чотири тони. Е, ціна була по триста. Дальше. Е, дальше, коротше, оце все. Оце от все от звідси. Е, це шість і три тони, п'ять і сім тонн, е, п'ять і п'ять тонн і один і шість, е, тонна, тонна шістсот. Це все, це з площі, е, получається, сім і два гектара. Оце, оце, оце всі цифри. З площі сім і два гектара, це просто виходить, що ну, чотири, чотири рази возилося. чотири рази возилося і такі от цифри. Так, е, це все разом я підбив. Получається, цього року я здав двадцять шість, двадцять шість тонн сої. двадцять шість тонн сої і приблизно підрахував оцю ціну, коротше, всю, по якій я здавав, вибив середнє, і вийшло по е, дев'ятсот, е, двісті дев'яносто, двісті дев'яносто два долара п'ятдесят копійок вийшла середня, середня, так би сказати, ціна. Е, так. Плюс ще дві з половиною тони. Оце от дві з половиною тони я оставив, оставив собі на насіння сої. Це пів тони лишив цієї ультраранньої і ще дві тони, це, виходить, свої, та, ну, якої я постійно сію. Це город тридцять сотих був молочений, там повний бункер десь біля тони получилося. І е, з поля я ще одного бункера теж привіз, цілого бункера, там того десь тона. Ну, грубо, коротше, грубо кажучи, дві з половиною тони осталося в мене на насіння. Мо там навіть трошки більше, ніж дві з половиною тони. Там полюбе більше, бо того, що в бункері не тона, а в бункері десь сої десь тона двісті виходить. Е, так що двадцять шість тонн здав, плюс дві з половиною, які оставили насіння, і того у мене з дев'яти з половиною гектарів получилося в цьому році намолотити двадцять вісім з половиною тонн. Грубо кажучи, двадцять вісім з половиною тонн з дев'яти з половиною гектарів. Це без добрив, нагадую ще раз, без добрив, без всяких там е, мікродобрив і все, без гуматів, без, без того всього, без е, е, цих молібдентів, коротше, без, без нічого.
Е, це, це діло ми ділимо двадцять вісім з половиною тонн, ділимо на дев'ять гектарів. І у нас от виходить цифра три. Рівно три тони з гектара дала мені соя цього року. Е, бували, ну, були місця, що була краща, були місця, що була хужа. У мене е, на двох гектарах там такий склон, що там більше пів площі, там соя така хренова була, що ну, там не було що просто збирати. Ну, зато верх був нормальний, там зверху, зверху, оце, оце от п'ять, п'ять тонн чотириста, оці, що я показую, це я намолотив з тих двох гектарів. Ну там е, сотих вісімдесят, там сої просто не було. Ну там, від слова зовсім, там її збирати можна було і не збирати, так би сказати. Там вона була чуть, чуть, навіть чуть нижче коліна. І, і одна другу шукала. Так що, так що якось так. Вот, я вроді розписав всі затрати. На це все пішло, грубо кажучи, візьмемо так, півтора тисячі доларів. Витрати, повністю витрати, це е, по факту. Е, тут, грубо кажучи, сім тисяч получилося. Якщо би ще до цього я дав добрива, ну це я казав, що треба ще сорок тисяч додати, це ще плюс штука баксів. Можна рахувати. Е, ну, не знаю, на цей рік попробую дати якісь добрива. У двадцять п'ятому році будемо живі, здорові, попробуємо ще проекспериментуємо, дамо е, якісь добрива, подивимося, ще й буде соя по сої, е, чи буде кращий результат. Ну, не знаю. Це я думаю, що багато чого залежить від дощів. Е, багато чого залежить від дощів, від погоди, яка, яка, якою буде погода. І, ну, від умов, так би сказати. Якщо посуха, то я, ясне діло, що оцього всього не вийде. Там даже, якщо, якщо, якщо вийде по, по дві, по дві з чимось тони з гектара, це буде хорошо. У нас цього року більш-менш погода була сприятлива, того що після посіву десь через тиждень пішли дощі, і протягом, е, і протягом періоду вегетації також е, йшли дощі. Під час дозрівання також дощі йшли. Трошки, звісно, не дала вона домолотитися нормально, того що е, ось осінню вже почалися затяжні дощі. А так, в принципі, в принципі, цього року погода була сприятлива, так що на погоду цього року нема чого жалітися. Я думаю, із-за того получився такий, ну, в принципі, я, я вважаю, що це непоганий результат.
Да, вроді, бачите, вроді я все порахував, але, блін, от сиджу от зараз, е, знімаю це відео і понімаю, що я ще, ще одного я не підсчитав. Не підсчитав я ще бактерії і не, не підсчитав я ще протруйника. Так що от до цих п'ятдесяти дев'яти треба додати ще три тисячі. От до цих от п'ятдесят дев'ять, грубо кажучи, тут, тут має бути шістдесят дві. шістдесят дві тисячі, того що ще була бактерія і ще був протруйник. І мікродобрива. Бо я давав ще плюс, плюс мікро, мікродобрива при, при обробітку насіння на посів. Так що, так що якось так. Ну, самі бачите, самі бачите от, е, реалії, то кажу, якщо ви наймати землю в оренду і хтось може думає, що на цьому ми заробляємо мільйони, мільйон, мільйон тут не вийде. Е, давайте ще я зроблю ще зараз такий один невеличкий, один невеличкий, це все зітру і ще зараз дещо допишу. Так, що ж, давайте вже вийдемо, так би сказати, на фінішну пряму. Грубо кажучи, получилося в мене сім тисяч доларів за цю всю сою. Це двісті вісімдесят вісім тисяч чотириста виходить. Віднімаємо від двісті вісімдесят вісім тисяч чотириста шістдесят одну тисячу двісті. Це те, що я вложив в сою. Не п'ятдесят дев'ять, це щось допише, а це ще плюс тих три тисячі, що я казав, що на обробіток насіння. Це виходить двісті двадцять сім тисяч чотириста. І тепер цих двісті двадцять сім тисяч чотириста ми розділяємо на дванадцять, на дванадцять місяців в році. І це у нас виходить вісімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривнів. Вот, вот такий от заробіток місячний. Це в місяць, виходить, що виходить заробити на сої. Як ви думаєте, це нормальна от ціна? Ну, я думаю, що це зараз в Україні приблизно середня стати-, середньостатистична робота. Оце от вісімнадцять тисяч дев'ятсот, це просто ходи на роботу і, і не, не, так би сказати, не морочи просто, не морочи собі жопи. Бо це от, от з цим от, це повний геморой. Посіяти, доглянути, щоб воно виросло, е, щоб не вбила хвороба, щоб не з'їла всяка срань його, щоб градом не побило. Коротше, ну, самі понімаєте. Я думаю, хто це, хто це відео буде дивитися, ви в цьому ділі також, також розбираєтеся. Я думаю, що от, отакі от реалії. Так що Щоб заробляти мільйони, щоб заробляти мільйони, тут має бути не дев'ять з половиною гектарів, а хоча б, хоча б дев'яносто п'ять або сто. Тоді оця сума от виросте в десять разів. Я думаю, я вам доходчиво об'яснив, пояснив, показав, розказав. Якщо комусь було цікаво дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайк. Я буду старатися щось знімати, показувати, розказувати. Я думаю, розжував я все, розставив все по полочках, так що з вас лайкосик, а з мене нове відео. Підписуємось на канал. Слава Україні! Героям слава! На все добре!